Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене ранок п'ятниці двадцять четвертого березня, і я хочу зробити такий на сніданок салатик-закусочку з печінки тріски. І, звичайно, хочу з вами поділитися. Це дуже смачний салатик, колись я його побачила в якомусь журналі вже давним-давно, сто років назад, я вже не пам'ятаю коли, чи була вже заміжня, чи не була, не пам'ятаю. І я от коли знала рецепт цього салату, тільки так і роблю з печінки тріски. Ось у мене баночка тріски, тут сто грамів написано. Для цього я, для, для цієї баночки я беру два горішка. Два горішка, я їх підсмажила, зараз подроблю. Два чорнослива, теж таких невеликеньких, якщо великі, то одного достатньо. Два яйця беру і трошки зеленої цибульки. Яйця я потру на ось такій терочці. Як я це все різати, терти, показувати не буду. Ось, тому що це займає час. А баночку я зараз відкрию і подивимося заодно, скільки тут печінки тієї. О, так а ще нічого, дивіться. Повна баночка. Клас. Оцю олійку я зливаю. Це може потім Сергій прийде, з'їсть, <laughs> якщо захоче. Вимокає хлібчиком, да? Непогана така консерва ця. Бачите, багато тут цієї печінки тріски. Щось і Оді не йде, ну вона такого не їсть. Вона спить, зранку спить. До речі, Оді у нас спить як людина. Вона лягає десь о дванадцятій годині, всю ніч спить і зранку вже встає, але не, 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 от зараз восьма година ранку, вона ще спить, вона встане десь годин в десять. Тоді вже прийде на кухню поїсти. Вона себе балує, вона дуже рано не встає. Це таке відступлення. <laughs> От, отак я зробила. Зараз я потру з яйця, все подроблю і, по, і далі покажу, що я буду робити.
Цибульку я, цибульку я беру ось тільки ось ці зелененькі, а це вже так, ой, зелененькі, біленькі, а ці вже я як прикрасу використовую. Ось так десь буде три штучки, три пір'їнки, достатньо для цього салатика. Ось так я порізала, не дуже дрібненько, ну так, щоб відчувалося горішок. Ось, і все це перемішую, не додаю ніякого майонезу, нічого не додаю, тому що печінка тріски, вона і так дуже жирна, тому достатньо того, що там вже є той жир. І що я хочу сказати, хто полюбляє більш жирнішу, то кладіть одне яйце на цю порцію консерви. От, і просто я отак перемішую і буду намазувати на хлібчик чи брускетки. Цей салатик можна нафарширувати яйця, хто любить, тоді не кладіть білок, а тільки жовток. От, можна тарталетки зробити, можна, ну, канапки, звісно, і так, і так просто поїсти без нічого. Тож, так, мабуть, я ще додам того жирку трошки, бо я два яйця великих було, треба було одне додати. Ну, я не люблю таке жирне, ну, якби я люблю більше, коли більше яєць. А ви вже за смаком. І дуже смачний салатик виходить, тому що і тут і кислинка йде, і горішок, і ця цибулька додає дуже такого пікантного, смачного смаку. Ось такий він у мене вийшов. І зараз я буду вже формувати свій сніданок. Зараз заварю каву. У мене тут така помелена. Я п'ю тільки заварну каву, тож і вам <laughs> рекомендую, тому що е, все ж таки розчинна кава не така корисна, як заварна. Ось зараз заварю каву і буду снідати. Сергій пішов уже по справах. Ось на такі грінки я сьогодні собі зроблю сніданочок, отакі у мене грінки.
Ось наливаю собі запашну каву і цукерочку до кави. І буду вже снідати. Всім, хто їсть, теж смачного, звичайно. Буду снідати і буду дивитися YouTube, як завжди. Новини, там дівчат. Ну, що, що, що прийдеться, да, що прийдеться. Забула включити світло, такий я ще блогер. Так що буду снідати, щось робити. Думала вчора почати майстер-клас розрахунку ажурної кокетки дитячої, <laughs> але відкрила свої записи і там такий жах, що мені заново зараз буду розбиратися, що я там поназаписувала, тому що я вчора нічого не второпала вже. Тож зараз буду розбиратися.
Зараз хочу, дівчата, показати, яка моя мікрозелень. Це я вже в другий раз саджу. Ось в шафі вона в мене зберігається три, троє суток, три доби. І потім, зараз покажу, це в мене вона вже другу добу.
Так, ось вони от, такі, от такими шапочками. І ось це в мене цибулька. І це в мене якась огіркова трава. Знов забула підсвітку підключити, підключила. Ось цибулька. І заодно я взяла вже ось така цибулька, цибуля шніт, мікрозелень на підвіконні. Ось така вона повинна бути. Ну, ось вона ще сьогодні постоїть тут, а завтра я її вже на підвіконня поставлю. Потім ось ця огіркова, огіркова трава. Ось така вона, зернятка такі крупніші, і ось така вона крупніша і виростає. І я ще купила ось таку руколу, буду пробувати, соняшник, горох. І оце я вже сіяла люцерну гірчицю. Дуже смачна. Люцерна вона така, як бобові на смак, смачненька, приємненька така. А гірчиця така, ну, доволі така пікантна. Дуже гарно теж смакує, якщо там десь якісь бутер, ну, як, якби кудись на таке м'яско покласти і поїсти.
Ось прийшла ваша красуня. Тільки явилася. Да, Оді? Тільки явилася. Я тут знімаю. Да, зараз буду тебе годувати. Ось. Так що ось такі у мене справи. Допиваю каву, да піду вже щось робити. <laughs> Що, Оді, прокинулася нарешті? Ой, ой, оце така красуня в мене, да, ой, красуня. А ось, а ось мої, бачите, томатики, перчик вилазить. І оце ще тут уже лізе, і там лізе, і тут. Бачите, якісь бар-, які барикади зробили ми з Сергієм? <laughs> Щоб Оді не лізла. Вона ж отут на вікні сидить і вже мені от з цього повиколупувала. Перший тут такий гарненький був, так вона виколопала отут і виколупала тут. В общем, ось її діла всі. А це вже, мабуть, треба пересаджувати, якби пікірувати. Такі томатики і перчики. Клас. Буде <laughs> город на балконі. Ну, це в мене написано було всі балконні сорта. Так що буду на балконі городничать. І ось вже, бачите, роблю підготовку до того, щоб знімати. Хочу показати. От вчора вже трошки ввечері відкрила сайт. Там сайт на чи китайський, чи япо... Ну, написано китайський, китайська мова. То чи корейський, чи китайська якась модель ота. І я вже тут трошки собі понаписувала, як по пам'яті, а то мої оті, оті, бачите, які в мене записи. Ось ці записи, коли я оту ажурну кофтинку в'язала з блакитною кокеткою. Ось от що я тут можу вже зрозуміти. Нічого. Оце вже пішла рука. Нічого. Крім оцих схем, я нічого, і то це я вчора вже понаписувала ці схеми, от як я їх тут розподіляла. А так я і тоді і схеми оці не написала деяка. Ой. Ну, коли захоплено, отак от все зразу розумієш, а потім, а потім вже е, треба спам-, е, ета, спомнити і нічого вже не помниш. Не пам'ятаєш все вже нічого. Ну, ось так. <laughs> Ось такі справи, ось такі, ось такі майстрині, майстриня з мене. Ну, нічого, буду, буду зараз щось робити. А ще, дівчата, хочу спитати, готуєтесь чи ви дуже до декор до Пасхи? Я сходила на днях, у мене була дочка з внучкою в гостях, і ми сходили в Епіцентр, трошки там зазняли, вставлю якраз в це відео. Декор, потім якісь різні такі і кошики, і накривати пасочку, кошик накривати. Дуже гарні ідеї, мені сподобалось, може і собі е, шию таку кружавчату, я там покажу відео. А, тому що у мене просто такий рушничок, ось, а може щось зроблю цікавіше. Ну, то такі. До речі, ось теж такий гарний, класний, не знаю, можна показувати чи ні, симпатичний візерунок, і я буду його робити на каналі. От, так що ось такі діла. Прийшла моя красавиця вже, наїлася вже, да, Оді, наїлася. Зараз будеш мені тут порядки наводити, да? <laughs> Бачите, вже буде порядки наводити. Пішла на своє вікно, буде роздивлятися, що там на вулиці твориться. Сонечко сьогодні, сонечко непогано. Так що трошки пізніше піду на вулицю. Змонтую відео і піду. І ось уже такі кадри з Епіцентру, такі красиві квіти, весняні, цибулинки різні, різних квітів. Я не дуже розбираюся в квітах, але красиво, і я засняла, щоб було приємно для ока. Може, хто розбирається, подивиться. Це ми з Ярославою ходили, роздивлялися. Вона там придивлялася теж собі на ділянку щось. Подобаються такі квіти. Гортензія, чи як вони на... А, це не гортензія, це я забула. Ну, такі, такий з мене квітник.
До речі, квіти зараз не дешеві. Ну, що робити? Ось такі, ось такі у Ярослави були квіти, але під час війни, коли вони виїхали, вони загинули. І ось ми вже прийшли сюди, де пасхальний декор, пасхальне принаддя, те, що треба. Красиво все-таки. Мені сподобались оці мереживні салфе, салфеточки, серветочки, да? Ось наклейки різні, фігурки. Ну, багато декору такого. Ну, я б не сказала, що щось незвичайне, таке все, як завжди. Ось, але приємно подивитися, якісь собі ідеї. Ось такі морквинки, до речі, можна зв'язати самому і зробити такі гірляндочки. Теж така ідея. Залишки в пряжі якихось там зробити. Можна не обов'язково таких кольорів, ну, якби помаранчевого і зеленого, можна і других кольорів зробити, і скомпонувати в гірляндочку. Красиві корзинки, кошики. Ярослава собі купила кошик. Багато різноманітних декоративних речей. Щось подо-, мені сподобались оті ідеї отакого е, вишитого банта. Ось такі от серветочки сподобалися шиті. Ось така мені ідея сподобалася. Отак воно, тут такі курчатка симпатичні. І ось так прикрасити кошик. Ось таким бантом. Красиво.
Так що отак от пороздивлялися, подивилися, багато чого сподобалось, багато ідей прийшло до голови. Так що, в принципі, ще до Пасхи є час, можна ще щось зробити.
І на цьому вже буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, за коментар і вподобайку, а також за підписку, якщо ви ще не підписалися. Всім всього найкращого, миру, добра, злагоди і до наступних зустрічей у нових відео. До побачення!